Доброго дня, брати та сестри. Знаєте, страшно. Страшно, тому що ніхто зараз Бога не чує, Бога не згадує. І тільки ходять всі і збирають клунки на Пасху. А сьогодні в Чернівцях побили одного з священників УПЦ, владику Микиту. Теж нікого це не хвилює, навпаки, кажуть, добре побили. Я не буду говорити про владику Микиту, не маю права, за кого він, що він робив. Перед Богом відповість або перед законом. Бити священника в такий важкий час – це не тривожний сигнал, це сигнал фас. Фас натовпу, який може розірвати любого священника і розп'яти, як Ісуса Христа. Добре, я готовий навіть до цього. Який сьогодні день? Сьогодні Великий вівторок Страсного тижня. Побоюючись популярності, зростання популярності проповіді Ісуса Христа, фарисеї задали йому каверзне запитання, чи потрібно платити кесареві. Якщо б Ісус Христос сказав «потрібно», народ був би незадоволений. Якщо б сказав «ні», кесар був би незадоволений. Ісус Христос попросив йому принести монету, якою потрібно було платити кесареві. Принесли цю монету, на одній стороні був вичеканений кесар, на іншій один з богів Риму. Ісус Христос відповів: «Кесареві, кесареві, Боже, Богу». Сьогодні Великий вівторок Страсного тижня. Хто про це згадав? Хто про це написав? Я бачу тільки ненависть, яка лється на Ютубі, Фейсбуці, лється з видань Чернівецької області, і людей, які змітають все в клунки до Пасхи. Просто змітають. Інстинктом таким стадним змести все, навіть не думаючи про кого? Про Бога. З вами був мандруючий монах Ігор Швець, Сокиряни Чернівецької області.